Друзі, всім доброго ранку, мирного ранку. У нас ось такий ранок, небо таке морозняне, сніг. Да, у нас снігу небагато, але є. Ось така краса, як для січня місяця, трошки засипало. Небагато. Ось так зимують наші інжири накриті в бочках. А ці інжири на без укриття. Ось так. Так, хочу показати, яка у нас температура. Ось. Градусник. У нас температура. Скільки? дев'ять градусів показує градусник. Ну, він трошки тут у тіні, то значить йому десять десь є, одинадцять. Ось ідемо годувати курочок. Тут уже, бачите, промерзло трохи. Не герметично закривається. Ось наші курочки. Доброго ранку. Наші курочки. Ось тут так. Ось у них тут водичка. Ось. Ось наша така лійка. Буду показувати одною рукою. Ми тако засипаємо. Далі. Даємо корм три в одному. Да. Трохи незручно. Маємо три півники, яких ми залишили. Ось так. Є. А також ми даємо курочкам ячменю трошки. Залишилося від кролів, яких ми вже поки що не тримаємо.
А також їм даємо е- лупину від яблук. Вони дуже люблять. Ось. Собі тако сипемо їм. У нас підсипка опілки. Опілочки, ось такі опілки, які ми підсипаємо і щищаємо, щоб їм було тепло курочкам нашим. Так, у нас тут ще є вихід, і ми ось такою відкриваємо фанеру, і вони собі виходять на вулицю гуляти. Ось так. Дуже добре вони несуться, отут є світло. Коли сильні морози, так як, то ми включаємо, лишаємо світло на цілу ніч. Зато вони добре несуться. Ось так. Тепер вони покажемо ось тут. Це у нас вигул на вулиці. Ось. Літній. І ось півник наш маранчик. Да? Ось такий красавчик, дивіться, який він гарний. Ми їх лишили три. Ось. І ось курочки тут виходять. Тут їм сипемо попелу, прибираємо. Ось. Ось так. От, показуємо ось. У нас є три марана. Один, один такий чорний забитий, що я казав, вже забув, як його називають. Але він дуже великий півник. І ще й червоний. А, це маран, да, це маранчик. Старі курочки є і нові курочки. Тепер йдемо до перепілок. Так, тепер йдемо годувати наших перепілок. Ось тут. Так вони тут зимують. Не знаю, можливо, буде темно. Вибачте, що темно. У нас тут тепленько за счет перепілок. Обігрів нас ос... і освітлення — це і лампа червона. Ось така лампа, яка працює, поки є мороз. Ми їй даємо тільки відпочивати тоді, коли тепліше стає. Ось тут у нас так корма наших три, наших перепілок, ось таких для перепілок у гранулах корм. Тут у нас корм три в одному для курей Е, збалансована суміш. І тут ще у нас є дрібна мелена кукурудза. Ми під, підживлюємо, трошки даємо курочкам. Ось так у нас тут зимують перепілки. Так як у нас сьогодні мороз, то ми з вечора трохи утеплились методом лайфхака. Ось лайфхак. Утепляємося е, мішками. Ось на прищепках так придумала моя дружина Надія. І кругом ось мішки. Не знаю, чи я можу вам добре показати. Ось так на прищепках наші перепілочки. Ось мішки. Ось вони є. Покажемо вам. Ось наші друзі Ігор і Юля з Сум, яких ми купляли яйця. От наші білі перепілочки. Е, техасці. Ось такі біленькі. І наші фенікси ось внизу виглядають. Сьогодні будемо їх трошки прибирати на м'ясо. Так, що саме цікаво, ось стільки яєчок за ніч. Трошки холодновато для них. Так, що тут показує? У нас тут одинадцять градусів. Да, трошки це маловато. Такий у нас маленький градусник. І вологи дев'яносто чотири. Так, я тут прищепки взяв у руки. Ось тако покажу. Ось тако. одинадцять градусів, дев'яносто чотири вологості. Ну, на жаль, ми тут маленькі дуже приміщення, е, перепільник, тому не маємо де тут буржуйку класти. Тільки є такий варіант, що ще завести одну клітку ось тут. І тоді буде ще тепліше. Правда, такий лайфхак. Не знаю, чи сподобається комусь, чи ні. Але от на потолку капельки такі. Ось, бачите? Дуже хороший лайфхак. Як е, моя дружина Надія придумала. <coughs> Коли ми поставили цю лампу, то кругом все сухе. Ми її періодично перекладаємо на інше місце. Біля дверей, біля вікна. Потім перекладаємо. Біля них не дуже потрібно, вони себе обігрівають і конденсата нема. Я хотів продовбати дирку, і я передумав. Ось так.
Ну, е, несуться гарно перепілки. Ну да, зараз трошки, може, не так багато. Е, хотів спитатися, що робити з тим, що дуже випадає з клітки їхні какашки. Під уклоном скочуються коло яєчок деколи. Що з ними робити? Що неправильно зроблена клітка, чи щось не так? Підкажіть. Це питання до тих, хто практикує, спеціалістів, наших друзів, наших глядачів. Що робити? Підкажіть. Ось так. Нам будемо розводити перепілки, ставити інкубацію, бо вже скоро е, потрібно міняти їхнє е, родоводство. Міняти їх, бо тому що вони вже не молоді. І тому ось так. Я всім дякуємо. Ранок пройшов гарно. Дякувати Богу. Е, мороз ми пережили. У Чернівцях обіцяли сімнадцять, але в нас є в Чернівцях одинадцять. Е, біля Чернівців, можливо, більший мороз. Але ось так. Перепілки не здаються, не перестають нестися, їдять, і всі задоволені, і ми теж. Так що ось так. Усім дякуємо, всім е, мирного неба, гарного мирного дня. І в новому році бажаю всім успіхів, завершення війни. Дай Боже миру всім і за, е, захисту нашим захисникам, які дуже багато для нас роблять. З Божою допомогою все буде добре. І З С У. Усім пока. У гостях Володимира. Пишіть, коментуйте, будемо раді. Пока-пока.